Білий дім не готовий нам дати запрошення. Вони про це говорять відкрито. Це говорить президент Байден. А Трамп говорить про те, що якщо б не НАТО, і війна б могла б не початися. Тобто ми з вами чуємо обидві.
Друзі, риторика змінилася. Нас не хочуть бачити в НАТО чомусь. Президенти і бувший, і сьогоднішній говорять американські про те, що ну, все не так. Змінилась риторика. Немає в голосі президента сьогодні впевненості, що нас чекають, ми йдемо в ЄС, ми йдемо в НАТО, ми посилюємося, ми укріпляємося, ми будемо перемагати. Все, ви бачите, повністю. Змінилося з ніг на голову. Вже ніхто нас не бачить, ніхто не чує. І знову ж таки, чому? У мене запитання, а чому так сталося? Ми з вами стали гірші, ми стали менше любити свою країну, чи в нас зменшилось бажання вижити, чи що в нас змінилося? Ну, в мене є відповідь. Дайте ви, будь ласка. Ми з вами подивимося, обговоримо, і я запишу на цю тему відео обов'язково. Дякую.